Павло і Сила співають у темниці. І ось Павло знову в дорозі. Цього разу з ним вирушив його друг на ім'я Сила. Через деякий час вони прийшли до міста, де жив молодий юнак, який вже давно повірив і полюбив Ісуса. Його звали Тимофій. Чи не хотів би ти допомогти мені розповідати людям про Христа? Запитав хлопця Павло. Тимофій з радістю погодився. Одного разу вони утрьох прийшли до морського узбережжя. Павло не знав, куди саме йти далі. Він хотів, щоб сам Бог вказав йому шлях, і уночі йому наснився дивний сон. Апостол побачив людину, яка стояла на іншому боці моря. Вона махала Павлу рукою і кликала його до себе. Прокинувшись, служитель зрозумів, що йому треба плисти в країну, яка знаходиться на протилежному березі, щоб там розказати людям про Господа. Розбудивши Силу та Тимофія, він почав шукати корабель, на якому вони могли б відправитися туди, і один капітан погодився їх перевести. За кілька днів Павло і його друзі прибули у місто Філіпи, де проживало багато римлян. Увійшовши туди, вони стали говорити з людьми про Христа, і знайшлися ті, кого це зацікавило. Зокрема, одна жінка, яку звали Лідія, зрозуміла, що Бог любить її, і захотіла, щоб Ісус став її Спасителем. Тому вона попросила Павла її охрестити. Апостол пішов з нею до річки і так і зробив. Однак тут, як і в інших місцях, з'явилися ті, кому не подобалися розповіді Павла та Сили. Вони схопили проповідників, відвели їх до римської влади і почали звинувачувати у різних поганих вчинках. На жаль, керівники міста повірили цьому. Вони теж розгнівалися на християн, зірвали з них плащі і наказали побити та кинути їх у в'язницю. Охороняти Павла та Силу мав один тюремний сторож. Він відвів їх у найнижче підземелля до найдальшої та найтемнішої камери, а потім забив їх ноги у колоду, щоб вони не могли навіть поворухнутися.
Настала ніч, але Павло і Сила не спали. Їх спини боліли після жорстоких ударів, але вони не впадали у відчай. Чоловіки стали співати псалми, тобто пісні про Бога. Окрім них, у тій темниці були ще багато інших в'язнів. І ті аж ніяк не розуміли, як можна радіти у таких жахливих умовах. Раптом почався землетрус, і тюрма затремтіла. Двері повідчинялися, а колоди на ногах тріснули. Тепер всі могли вийти на волю. Однак люди були настільки наляканими тим, що сталося, що просто завмерли від страху. Сторож прибіг до темниці, побачив, що всі двері відкрилися, і подумав: «Римляни сильно мене покарають за втечу ув'язнених. Що ж мені тепер робити?» Він дуже боявся наслідків. Але в ту ж мить пролунав голос Павла. «Не хвилюйся, ми всі на місці». Схопивши лампу, охоронець кинувся вниз до камери, де сиділи християни. Побачивши їх, він впав на коліна і сказав: «Що мені тепер робити?» Апостол відповів: «Повір у Ісуса Христа, і ти, і вся твоя сім'я будете спасенними». Узявши Павла та Силу, чоловік вивів їх на гору. Там він помазав і перев'язав їх рани, і вони довго розмовляли з ним та його рідними про Господа. Слуги його дому теж зібралися, щоб послухати цю бесіду. Усі вони повірили, що Ісус є нашим Спасителем і що Він прощає гріхи. Коли Павло охрестив цих людей, воїн, який раніше стеріг його та Силу, запросив їх до себе додому і нагодував їх. Він дуже зрадів можливості попіклуватися про апостола та його товариша, але найбільше щастя відчував тому, що особисто пізнав Христа. Наступного дня римляни з'ясували, що всі звинувачення щодо Павла та Сили були обманом, і відпустили їх на свободу. Тож друзі пішли у дім Лідії, жінки, яка щиро повірила в Ісуса. Однак потім вони мали рухатися далі. Тому за кілька днів старші служителі попрощалися і залишили місто. А молодий Тимофій ще деякий час перебував у Філіпах.
Питання. Питання перше. Як звали юнака, який пішов разом з Павлом та Силою? Питання друге. Як звали жінку, яку Павло охрестив у Філіпах? Питання третє. Що Бог зробив, щоб допомогти Павлу та Силі у в'язниці? Питання четверте. Що сталося зі сторожем, який їх охороняв?